Молодь при параді підтягувалася суботнього вечора до Майдану Незалежності, який врешті-решт близько шостої години був переповнений не лише молодими людьми, але й їхніми батьками та вчителями шкіл, гімназій та ліцеїв, з якими за традицією прощалися у день випускного балу. Урочисте зібрання у центрі міста відрізнялося від попередніх лише суворим поглядом Кобзаря, який вперше дивився на останніх випускників цього століття. У центрі міста лунав надзвичайно урочистий та хвилюючий голос ведучої цього заходу, яка адресувала випускникам дев'яносто дев'ять ту саму незмінну з року в рік промову про те, що молодь стоїть на порозі майбутнього і що саме на них, молодих та перспективних, чекає Україна. Випускників вітали, благословляли та закликали не забувати вчителів та шкільну парту. До них зверталися міський та обласний голова, які у своїх промовах коротко змалювали найближче майбутнє тих, хто того вечора прощався з навчальними закладами. А випускники вже думали про те, як найшвидше отримати атестати і як слід відзначити це свято.
Будемо справляти в п'ятій, ну, в нашій школі будемо справляти наше свято. От.
А після школи от ви будете зустрічатися чи забудете от якось це? це?
Та ні, ми будемо зустрічатися кожен рік усі разом і будемо святкувати це свято.
Ясно, що плануєте далі робити?
Поступати в інститут і навчатися далі, отримувати вищу освіту.
Потім усіх запросили на вальс, який виконував оркестр на Майдані, а потім усі розійшлися по школах, де так само у спекотних вентильованих актових залах дітей та батьків трохи помордували урочистими промовами та нарешті вручили папірці, на яких було написано додаток до атестату, які були, по суті, першою путівкою у життя. А далі було, самі знаєте, що, якщо мали щастя прогулюватись суботньої ночі по місту.